Сьогодні я розповім вам про дуже специфічний смартфон. За всю свою мегапотужну кар'єру техноблогера це перший смартфон, який повертає віру в те, що трубки можуть бути цікавими і викликати просто неймовірну дитячу радість. Окей, перед оглядом я мушу зробити розпаковку цього танка. Tank три Pro до нас приїхав з Китаю. Давайте все-таки розкриємо е, коробочку якось акуратненько. О, жорстко, жорстко пішло. І ось. Коробочка виглядає стильно і важить солідно. Тут у нас схематичне зображення смартфону, але ж ми хочемо добратися, звичайно, до нього безпосередньо. Це взагалі-то смартфон від компанії Unihertz, або в них якби бренд називається паралельно просто вісімдесят вісім сорок дев'ять. Розкриваємо пломби, тому що, ну, якби без цього ніяк. Так, тут розкрили. І тут начебто теж розкрили. Боже мій. Фух. Я боюся, якщо чесно, я боюся, що тут, що тут буде. Туго виходить. Оу, воу, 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 воу. Це Tank три Pro. Це вже... О! Що це? Що це таке? Що це таке? Я не розумію. Це... О Боже! Ви подивіться, ви подивіться на цю товщину. Ви подивіться! Я не можу, ви подивіться на цей розмір. Я такого ще не бачив. Просто, що це таке? О, що це таке? Що за колечко тут? Я не розумію, це що взагалі? Це смартфон чи це машина для вбивства просто? Але разом з тим, ну блін, воно важить шістсот, здається, грам, якщо не більше. І воно відчувається в руці, до речі, комфортно. Як це не дивно, через те, що ці е, частини скошені. Давайте спробуємо ввімкнути, я просто не знаю, чи вімкнеться. Він подав ознаки життя. <laughs> І це офігеть як круто. Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять, Powered by Android. Тут в нас анімація на всі сто двадцять еф пі ес, але нормально. Так, hi there. Окей, давайте виберемо українську. І тут українська, звичайно ж, є. Почати. Екран великий. А рамки, до речі, для цього сегменту, мені здається, доволі тонкі, наскільки це можна сказати. Але ви подивіться на цю анімацію стартову, це робочий стіл. А мені найцікавіше ось проектор. О, what the hell? <laughs> Це дійсно проектор. Воно щось проєктує на стіл. <laughs> Знімай, Таня, <laughs> знімай, це на глянцевій стелі, і воно, напевно, погано буде видно, <laughs> але я, я в шоці, що це таке? Воно зараз картинка розмита, я підозрюю, тут треба навести якось фокус. Ано, ано, я ж щось тут кручу. О, дивіться, я навів фокус! Я навів фокус, я не знаю, скільки це дюймів екран. Це величезний екран просто. Що за фігня? Як це взагалі можливо, блін? Це офігеть. Я знаю, що колись були смартфони з вбудованими проекторами, але я дуже давно не зустрічав, і це виглядає вражаюче. Як колись це було просто моя мрія щось таке побачити, <laughs> так це зараз виглядає просто перед моїми очима. Наскільки це круто, я не знаю. Тепер пояснюю, лампочка проектора ось тут знаходиться, ось саме звідси воно світить.
А воно не на фон.
Full bright! Full bright! <laughs> Як воно ліпить! Боже мій! Боже мій! Боже мій! Як, <laughs> як це взагалі? Я не знаю, чи сенсор моєї камери переживе такий стрес, тому я оце вимкну. Але штука дуже цікава, тому підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки і так далі. На цьому захопленні я забув зовсім про решту коробки, про комплект, бо я настільки захопився телефоном, що я взагалі а, ну, випав, випав з реальності. Захисне скло на екран просто в комплекті. Коли ви таке бачили останній раз? Я в шоці. Далі в нас інструкції, якісь документації, з цим розберемося. Це в нас блок зарядки на сто двадцять ватів. сто двадцять ватів це має махіна заряджати дуже швидко, але я прям не знаю, наскільки швидко акумулятор такої ємності. І, звичайно, ще в нас ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C кабель. І оце все. Не знаю, от м-, чи можна записувати в мінуси, що тут нема чохла. <laughs>
Я хотіла якраз сказати, а де чохол?
Скажіть, будь ласка, чи потрібен чохол для цього смартфона? Свою думку висловіть у коментарях, бо я прям не знаю, чи це казати, що ой, да, де чохол, а де чохол. Ем, а може й не треба, може я вважаю, що й не треба. Так, справедливо, що його сюди не поставили. І отако щолки у нас вже продовження відео, вже з повноцінним оглядом і досвідом використання цієї махіни. Підпишіться, будь ласка, на канал, вімкніть дзвіночок та протисніть пальці вгору. Інакше... Ем, ну, інакше я викликаю поліцію. Почну з очевидного. Tank три Pro важить сімсот грамів, має вісімнадцять сантиметрів довжини, вісім з половиною ширини та майже три сантиметри товщини. Поруч з ним будь-який чоловік відчуватиме себе дюймовочкою. Але найдивовижніше тут те, що трубка вміщається у мою кишеню джинсів і майже не викликає дискомфорту. Нарешті в штанах є хоч один великий предмет. <laughs> Корпус виготовлений із різнофактурного матового пластику та металу сірого кольору. Протиударної сертифікації він не має, але є відчуття, що при падінні танк може порушити цілісність літосферних плит землі. Разом з тим маємо повноцінний стандарт захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім. І це незважаючи на наявність вентилятора охолодження в корпусі, про який поговоримо пізніше. Мабуть, це буде мій перший огляд, в якому я детально опишу елементи на корпусі смартфона, бо тут якби є що описувати. Знизу заглушка приховує не лише порт ю ес бі Type-C, а ще й три з половиною міліметровий аудіоджек. Не забули і про мікрофон. Праворуч кнопка ввімкнення, яка й водночас є сканером відбитків пальців, а ще решітка забору повітря для вентилятора. Вгорі бачимо лінзу проектора, інфрачервоний порт та решітку на видув гарячого повітря. А ось ліворуч клондайк з різноманітних елементів. Нагадайте, скільки зараз у айфонів кастомізованих клавіш під гучною назвою Action Button? Ой, лишень одна? А ось у Tank три Pro їх дві. Вище маємо стандартні клавіші регулювання гучності, а ще вище слот під дві сім-карти та карту пам'яті. Його, до речі, не так просто витягнути, і це перший маленький мінус. Ну і явно впадає у вічі маленьке механічне колесо, яке регулює фокусування проектора. Задня частина цього монстра має кріплення для ремінця та отвори динаміка. В центральній частині велика жовта панель є по суті суцільним прожектором, а маленька біла двоколірним поліцейським вогником.
Вас заарештовано за надто блискучу лисину.
Блок камер, до речі, має симетричне розташування лінз і прикритий суцільним склом. Спереду нас зустрічає шість і вісім дюймовий Full ейч ді плюс ай пі ес екран на сто двадцять герців. Рамки навколо відверто не є маленькими, але для цієї категорії смартфонів це є нормою. Порадувало, що з коробки наклеєна плівка і ще й наявне комплектне захисне скло. Це може знадобитися, оскільки виробник не заявляє жодної Gorilla Glass. Сам екран досить гарно передає кольори і має солідні кути огляду. Адаптивна герцовка працює без зауважень, втім яскравість складно назвати видатною. Вона достатня, але від такого смартфона, який просто створений для вулиці, очікуєш трохи більшого. Залізо заходить з ноги на всі вісімнадцять гігабайтів оперативки стандарту ел пі ді ді ар п'ять. Вже мовчу про те, що зверху можна накинути ще вісімнадцять гігабайтів за рахунок постійного сховища. п'ятсот дванадцять гігабайтів постійного сховища класу ю еф ес три і один теж дуже радують. Та у випадку чого додати зверху два терабайти за допомогою карти пам'яті не буде проблемою. На процесорі теж не економили. Mediatek Dimensity вісім двісті хоч і не дуже популярний, але в синтетиці показує добротні результати вище середнього. Та нащо та синтетика, коли я відразу бачу майже стоковий тринадцятий Android чудову швидкодію. Не впевнений, що оновлення будуть литися рікою на цю модель, але тринадцятий Android ще дуже довго буде актуальним. В інтерфейсі можна знайти мінімальні кастомізації від виробника, починаючи з дуже крінжових шпалер за замовчуванням до можливості зробити значки у формі сердечок.
Хоча на диво не забули і про справді корисні фічі. Присутній автоматичний запис дзвінків, блокування програм, шумомір, спідометр та ряд інших цікавих фіч. Зважаючи на залізо та кількість оперативки, застосунки запускаються швидко, перемикаються без лагів та міцно тримаються в пам'яті. Пограти теж вдасться, в тому числі сучасні вимогливі ігри на високих налаштуваннях графіки з комфортним F P S. Це той смартфон, на якому можна кілька днів заліпати в ігри і забути про розетку. Втім, не забуваємо про сімсот грамів в руках, через що довгі ігрові сесії будуть здаватися походом в спортзал. Добре, давайте нарешті про цікаві фішки та їх реалізацію. Так, тут є повноцінний лазерний проектор. Можна виводити зображення максимум на сто двадцять дюймів на відстані три метри при яскравості сто люмен. Яскравість однозначно натякає, що в приміщенні має бути часткова або цілковита темрява для хорошої картинки. Та це звична ситуація навіть для окремих дорогих проекторів. При активації запускається вентилятор і починає дещо шуміти. Не скажу, що звук нав'язливий, але він однозначно помітний. Роздільну здатність вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів не можна назвати придатною для перегляду графонистих кінострічок. Але деталізації з головою вистачить глянути якісь серіальчики чи відоси на Ютубі. В тому числі можна використовувати його для презентацій. У ваших колег на роботі точно повідвалюються щелепи.
Яка гарна срака.
В будь-якому випадку кейсів для застосування проектора можна знайти безліч, і це точно крута кілер-фіча. Світло для кемпінгу, саме так виробник називає цей сліпучо яскравий прожектор ззаду. На жаль, не маю чим виміряти точні числа, але є відчуття, що підсвітити можна половину області. Це як мінімум. Щоправда, найпотужніший режим може працювати максимум хвилину, і потім потрібна перерва у десять хвилин для повторного запуску. А от вже на половині яскравості, яка теж дуже крута, світити можна скільки завгодно. Також можна вімкнути режим СОС та інтенсивне блимання, якщо ви заблукали в лісі і хочете підказати хижакам своє місце розташування. До речі, червоною програмованою клавішею можна вмикати та регулювати світло. Якщо ви ідентифікуєте себе поліцейською машиною, тоді червоно-сині вогники допоможуть оточуючим вас прийняти. Хоча ви можете стати ким завгодно – пожежкою, швидкою чи навіть субмариною. Про ваші вподобання сповіщатиме досить гучний динамік. Так, на жаль, Tank три Pro має монодинамік, при цьому не супервидатної якості, але все це компенсує гучністю. Ще одна річ, яка мене сильно порадувала, це шістдесятичотирьохмегапіксельна камера нічного бачення. Точніше, камера з інфрачервоними променями, які підсвічують об'єкти в повній темряві. Ці промені не можна побачити людським оком, втім на камері їх видно. Мабуть, тому це не найкраще рішення для військових цілей, однак у всіх інших ситуаціях це гарний вау-фактор з різними способами застосування.
Та навіть якщо ви вночі не виходите з дому, можна зняти фільм жахів у своїй квартирі без проблем, якби. А що по інших камерах? Ви думаєте, там просто затички? Ой, ні, ні, ні. Китайці поставили сюди двохсотмегапіксельний модуль від Samsung з досить великим сенсором як основну камеру. п'ятдесятимегапіксельний ультраширик з автофокусом та макрорежимом і восьмимегапіксельний телевик на три і чотири кратне збільшення. Втім, без підводного каміння не обійшлося. Жоден з модулів не має оптичної стабілізації, що несе відповідні наслідки. Однак добитися досить пристойних результатів в день цілком реально. Особливо це стосується основного і телемодуля. А от ультраширик, незважаючи на п'ятдесят мегапікселів, в день навіть не показує от нормальну таку от деталізацію, яку би хотілося. Портретний режим краще не вмикати, бо він хоч непогано блюрить задній фон, при цьому з'їдає деталізацію прям всюди. Постобробка покаже досить збалансовані кольори, хоч чогось надзвичайного очікувати якби не варто. Фронталка на п'ятдесят мегапікселів без автофокуса робить прийнятні кадри для соціалок, не більше, а відео записує максимум у Full ейч ді.
Запис відео на фронталку доступний лише Full ейч ді. Ем, ну, в принципі, щось воно показує. Фронталка щось витягує в день, звичайно. Е, і, здається, немає автофокуса, прям фронталка. Ні? Ні. Фронталка з фіксованим фокусом, тому потрібно якби це враховувати. Але для цього сегменту і навіть для дорожчого це, в принципі, доволі окей навіть в класичних смартфонах. Ось так от.
До речі, про відео. Ультраширик та основний модуль вміють в чотири ка при тридцяти кадрах в секунду.
Запис відео чотири ка на Tank три Pro. Без оптостабу, мабуть, що стабілізація не шедевральна, але електронна трошки згладжує рухи, наскільки це можливо. На жаль, під час запису перемкнутися на ультраширик чи на зум-камеру не можна. Ось, але е, враховуючи, що смартфон не має акценту на камерах, то якість, мені здається, доволі not bad. Е, в денний час так точно. Ось, Тетяна, що скажеш?
У мене є моторолка.
Класно. Але в тебе немає танку.
Ну.
<laughs> Телевик знімає лишень при Full ейч ді, відповідно, тому що вісім мегапікселів не дають йому зняти на чотири ка прямо, але стабілізації, мені здається, тут особливої нема, тому при ходьбі, при русі маємо доволі дьоргану картинку, на жаль.
Деталізація нормальна, але стабілізація практично відсутня. Тобто в налаштуваннях є опція електронної стабілізації, але користі від неї я не помітив. Акумулятор на двадцять три тисячі вісімсот міліампер – це все, що вам потрібно знати про автономність. Якщо використовувати танк як звичайний смартфон, можна розраховувати на майже тиждень роботи. Виробник заявляє про двадцять вісім годин використання прожектора, і я йому вірю, бо терпіння перевірити в мене просто якби не вистачить. Звичайно, проектор буде їсти заряд активніше, як і ігри чи активне використання камер. Але навіть в цьому випадку мова про дні без розетки. До речі, є проводова реверсивна зарядка, тому частково можна використовувати Tank три Pro як павербанк для інших пристроїв. Віддає смартфон максимум десять ватів, але думаю, цього достатньо. А як же зарядка? Це ж скільки ця махіна буде заряджатися? В комплекті сто двадцятиватний зарядний блок, який за півтори години заряджає акумулятор на дев'яносто відсотків. Це перший смартфон, якому я прощаю відсутність бездротової зарядки. Як ви розумієте, виробник намагався зробити модель от дуже тонкою і тендітною, тому тут якби претензій нуль. Ціна шістсот доларів за такий набір наворотів не видається фантастичною. Звичайно, компроміси теж є. Особисто мені хотілося б яскравіший екран, бажано AMOLED. Точно не відмовився б від оптостабу на основному і зум-модулі камер, та і постобробку можна трішки підтягнути. Додаткові клавіші хочеться зробити трохи тугішими, бо через вагу смартфона часто помічаю хибні натискання. Круто було б почути стереозвук з кращим об'ємом та басами. Але натомість маємо неймовірну, неймовірну просто автономність, водозахист, крутий проектор та прожектор, інфрачервону камеру, багато пам'яті та досить продуктивний процесор. Отже, Tank три Pro – це швейцарський просто ніж у світі смартфонів. Якби мені треба було вибрати один смартфон для апокаліпсиса чи на безлюдний острів, я б вибрав саме цю модель. Ніякі ті ваші айфони, самсунги чи пікселі не викликали в мене стільки крутих емоцій, як цей девайс. Я розумію, що він не для всіх, але ніша активних і екстремальних людей для нього якби точно знайдеться. Неймовірно, скільки всього можна вмістити в один гаджет, якщо просто не йти за тенденціями мінімальної товщини корпуса. Підписуйтеся на канал, якщо хотіли б якусь із фішок танка у себе в смартфоні. Ласкаво прошу до телеграм та інстаграм каналів Технарні, де іноді буває контент. А ще хочу подякувати спонсорам каналу, завдяки яким я ще живий і лисий. Поради від Тані.
Рецепт весняного щастя. Візьміть молоду капусточку, кропик, зелену цибульку, нерафіновану рослинну олію, яка вам найбільше смакує, трохи солі і перчику. Якщо любите, то можете додати капельку яблучного або іншого оцту. Поріжте, перемішайте все разом. От і все. Готово.
Не слухайте Таню, коротше, поїдьте в найближчий фастфуд і нажріться собі бургерів.
Ні.
Та.